І всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Age... О, в Hearts of Iron чотири з модом, який дає пограти за Україну в дев'ятсот сімнадцятому році, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. І, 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 е, в принципі, блін, тут просто прикол в тому, що, можливо, мені потрібні будуть ще ось ці провінції. І виходити зараз з війни, якщо я зможу отримати собі додаткову провінції, нащо мені тоді виходити з війни? Ось скажіть мені, нащо мені виходити з війни? Все, погнали. Тут зараз зробимо оточення. Мене просто дратує, що ми зараз перемагаємо, а нам кажуть, ну, типу, а нас змушують виходити. Це максимально дивно. Я, типу, тільки розігнався, ми тільки набрали, с-, ну, типу, ми тільки набрали швидкості в своєму захопленні, в своїх розширеннях, і нас одразу змушують зупинятись. Це так нечесно і несправедливо по відчуттях. Зараз у війська Донського одразу два оточення вони від мене отримали. Та-та-та. Знову там дебафи. Я погнали ще через оточення двох заберу. Ще одного, точніше, заберу через оточення. Та й погнали, все, я думаю, ну, вже все, ми можемо ось так просто робити. Ми виснажили ці дві країни просто максимально сильно, що я можу, ну, просто починати їх давити настільки сильно, що вони просто нічого мені не зможуть зробити. Ну, вони виснажені, вони прям виснажені, ці дві країни. Йдемо на південь ось так, вздовж моря пройдемось. І сюди, ти також. Ти йди в Краснодар. Ти йди в Краснодар. Ще одна паняшка, йди в Краснодар. О, цікаво, цікаво. Сюди. Паняшка йде в ото-, створення оточення. Так, сюди, сюди. Ну, вичавлюємо їх. В них нема шансу проти мене. Можу я десь ще зробити коменданта? Поки що ні. Але я думаю, ось на цих територіях теоретично мені можуть дати створити коменданта. Бо це осередні. Так, тут, тут моя мета створення оточення. А ти йди в Краснодар, будь ласка. Вузол постачання, все. Плюс оточення. Тут плюс оточення. Плюс Ставрополь. Що там? О, військо Донське швидко скоро капне. Воно Стасю втратило. Що там, дев'яносто вісім? І ось в цих сорок п'ять відсотків капітуляції, ну я їх доб'ю. Ну, типу, це просто питання часу. Все. Велике військо Донське капнуло. З тобою я воюю, але ти мені точно не потрібен. Ну прям точно не потрібен. О, ось тут. Цікаво. <laughs> Типу так, комендантів я не поставлю ніде. Але тут теоретично можна захиститись по Астрахані Сталінграду, по цьому вузлу постачання, який я не розумію, він працює чи ні, він тут є, але нічого не зрозуміло з ним. Блін, але щоб тут встати, десять дивізій треба. дев'ять дивізій в цю армію. Ви відкріпіться з Астрахані. Ось так, ось так. Все. Зупиніться і швидко вставайте як треба. Маршал встає максимально широко. Все, погнали.
Закрийте тут, закрийте тут. Ой, нарешті ця дивізія може виплити кудись. Так, Краснодар я взяв, чи можу я зробити губернатора? Ні. Коменданта Краснодару. Ех, на жаль, ні. Хоча це дивно, дивно, що мені не дають робити те, що я хочу. А що вони капітулюють якось дивно, ну, типу. Ви капнули, але що я з цього отримав, з того, що вони викапітулювали? Вийти з боротьби можна. Та давайте вже доб'ємо їх і вийдемо. Ось тут доб'ємо. Ну, зайдіть в Грозний, пробіжіться в Грозний. Що вам? Що вам воно майже нічого не коштує, тому давайте швидко. В Грозний та в Орджонікідзе. Та що, капайте? Блін, можна було б, якщо б можна було б створити ось щось прикольне, типу маріонеток постворювати. А, хоча ж я вийду із боротьби і може зможу постворювати тоді маріонеток. Бо я б створив. Ну, я б справді створив маріонеток. Давайте зайдіть в Орджонікідзе. Ну, капайте. Ти капаєш? Нарешті. А, ще ні. Ну, зараз ще одну провінцію заберу. Тепер капаєш? Ще ні. Ого. Ти взагалі не капнеш, хочеш сказати? А, ні, тепер сто відсотків капнули. Прекрасно, це я не бачу сенсу тут тримати, щось розширятись. Е, давайте збережусь. Вийти з боротьби. Пустимо, я тикаю. І це мені щось дасть? Чи ні? О, давайте вас в цю армію призначити. <laughs> Все. Ви тепер в цій армії і швидко йдіть в підкріплення, в допомогу. Бо я бачу, щось тут ми не ідеально знаходимось. Ой. Ой, неприємно. Але знову ж, тут ні, жодних важливих територій нема. А що мені буде за те, що я... За те, що я вийшов з боротьби? Я обрав вийти з боротьби. Давайте устраніть нестачу офіцерів. Тут, звісно, я нічого не візьму, бо мені не дають нічого змінити. Ну окей, давайте, якщо ми вже воюємо, то давайте воювати. Через оточення. Ой, ой, що таке? Ви мене атакували, але потрапили в оточення. Як так вийшло? Як неочікувано, що ви по ітогу потрапили в оточення. О, все, вбили. Ну, погнали вигідні наступи робити. Блін, а може не треба було виходити з боротьби? Бо я б насправді так кажу, що їх всіх захопив би. При бажанні. Я б їх всіх спокійно захопив. Не подивіться на це. Я б до обладнання почати виробляти потрохи. А, і купувати сталь мені нема в кого. Ну, окей. Якщо пробуємось далі, не розширяючи фронт навіть. Зараз в Гур'єв зайду. Від, від слова гур. Гур'єв. Є. Так, постачання є. Ну що, я не знаю, що вони, як вони проти мене будуть воювати. Вони всі слабкі. Ну, хоч те, що це, ну, типу, Польща. Польща неймовірну кількість провінцій забрала, і вона одна з основних сил тут. Людських ресурсів, звісно, не вистачає. Бо на гарнізони дуже багато йде. І плюс голод. Плюс ще голод. Так, тут я нічого не отримав. З цього регіону нічого не отримав. Як, як ви існуєте, якщо у вас нічого нема? Так, погнало прорив ось так на північ. В Уральськ. Вздовж ріки. Вперед, я в вас вірю. Ти давай третю провінцію. Йдеш.
Може капнуть. До четвертою. А одна паняшка з вас іде в ось цей вузол постачання, ось цей забрати. Так. Два вузли постачання забрати. Погнали. Зараз буде красиво. Дивіться. Ой, ой, полетіли. Хі-хі. Як мені подобається їх так виносити швидко. Це завжди приємно. У, прекрасно. Щоб мати достатню кількість. Як його там? Сталі. Громадянська війна в деревні? Що? Та який е? Якого біса там відбувається? Села. Все нормально. Так, я дико вибачаюсь, а чому ви ще не капнули? Що вам ще треба для капітуляції? Давай одну дивізію сюди, одну пеняшку, не знаю. Я просто не хочу отримувати додатковий кордон з іншими країнами, тому я, тому я дуже обережно розширяюсь. Погнали. З усіма країнами по черзі б'ємось. Нам не потрібні зайві проблеми. Ці дві дивізії, напевно, взагалі в шоці такі, е, а що тут сталося? Ну так. Давайте довиносимо вже їх. Ну. Ну та, це День Незалежності. Так, раз, раз, раз. Ну, ми, типу, ось тут провінції не поотримували, але там. І небагато нам би дали. Небагато б мені, типу, що з того хотілося б. Так, що я зараз роблю? Це окуповані землі. А, я не можу дати незалежність. Тільки тобі. Ось одну незалежність, все. Повернути територію кому? Для кого? Що це за країна взагалі? Це тобі? Дивно. Мета війни на тебе є, до речі. Нащо мені на, те, на тебе йти війною? Я не розумію. Ось якщо на когось йти війною, йти війною? О, цивільний завод мене можуть прибрати один. Через розруху. Так, в мене. Я б. О, у нас закрита економіка, все правильно. У мене ж не сім сталів. У мене в Сталіна. У мене тільки в Сталіна п'ятнадцять сталі. Як так відбудуйте мені Сталіна? Якого біса, де моя сталь? У мене в Сталіна сталь. Так, так, так. Втрата соціальної бази? Та ну, купа дебафів. За що? Ти знущаєшся, ти відступив сюди, та? Який бред, як я це ненавиджу. Бот чомусь вирішив цю одну дивізію, щоб вона відступила сюди. Так, з фокусів я нічого не можу взяти, нікого звільнити. Не, я зараз думаю, що краще було б через село йти, бо я тут би отримав чотири військових заводи. І потім в побудову держави. Але для цього треба було контролювати Київ. Так, це, те, це так, як треба було грати. Це треба було одразу при повстанні летіти в Київ, окопуватись навколо Києва, чекати мир або не чекати мир, а біжати в цей фокус. І, типу, робити Київ столицею, робити всеукраїнський з'їзд рад. Ось так треба було відігравати. І ми б не так сильно застрягали, у нас було б все краще. Навіть по кількості фабрики військових заводів. А зараз у нас все, все жахливо. Я не можу навіть позбутись. Ось це, до речі, дратує. Дратує, що не можу позвільняти маріонеток. Типу, мені не потрібні. Повернути території. Давайте я збережусь зараз. Які території я поверну? Бо справді, я тут воював чисто, щоб, типу, умовно взяти у середні землі.
Давайте окуповані зем території. Повернути територію. Ось так. Ну, непогано. Трохи зараз менше, менше мінус по піхотки, трохи менше мінус по людським ресурсам. Має бути. Звісно, якщо б це все міг повиділяти як маріонетки. Прикол в тому, що я б міг всіх задавити, додавити, але занадто великі дебафи були за те, що просто була війна, хоча я, типу, сильніше був всіх інших. Коротше, треба було по-іншому грати. І, можливо, я на цьому закінчу саме це проходження. Бо, знову ж, я потім через якийсь час, можливо, переграв. І переграв так, що ми просто звідси... Наша мета буде просто піти на Київ, я всі сили кину. Просто всі, які в нас є, щоб ми пробіжались в Київ, укріпились в Києві, і там вже нормально все пішли як треба. Бо ми просто, в нас немає можливості йти по фокусах, взяти на... Ой, там дуже хороші. Коротше, прикольно. Там прикольніше можна було б відіграти, але я просто не знав, як грати. Просто нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде через півроку, але виглядає вже дуже соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, яких, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!